Перед цвітінням бажано зробити ось такі операції. Якщо ваші суцвіття десь заховані в листі, треба ті листочки трошки повідгинати, поприбирати, щоб ті гронка могли дихати. Щоб вони не були сховані в листі, тоді вони будуть краще запилюватися. Листочки такі трав'янисті, їх можна підігнути. Пасинки, якщо є, до суцвіття ми видаляємо. І ось ці баляби на таких кишмишних сортах в кінці я вже зразу прищіпую, вони не потрібні. А також обробити сульфатом цинку і бору. А в проблематичних сортах, таких як, наприклад, ландиш, монарх, він же хризоліт, варто прищипнути верхівочки. Буквально одну-дві бруньки, багато не треба. І всі поживні речовини в першу чергу будуть йти в наші суцвіття, щоб вони краще запилялися. І нам виноград віддячить гарним запиленням.